Знаходжусь у Львові. Вранці був на Марсовому полі Личаківського кладовища, вшанував наших полеглих воїнів, наших героїв, яких Україна буде пам'ятати завжди, кожне наступне покоління вільної України. Зараз у Львівській політехніці провів конгрес, засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. І дуже важливо, щоб уряд був в постійній комунікації з місцевим самоврядуванням, щоб керівники в громадах розуміли, яка зараз ситуація, чим живе вся наша країна і наскільки важливо бути повністю зосередженими на обороні, на допомозі людям, дбати про наших воїнів, дбати про усіх наших людей. І це обов'язково на всіх рівнях влади. І у владі на місцях також. На Конгресі сьогодні голова Служби безпеки України доповів про затримання в Одесі, в Херсонській області, у Дніпрі колаборантів, про інші операції служб. Міністр внутрішніх справ доповів щодо трагедії в Закарпатті. Лікарі надають всю необхідну допомогу. Голова обласної адміністрації доповів детально.